У понеділок, 21 квітня, у своїй резиденції у Ватикані помер папа Франциск. Протягом останніх 3 місяців 88-річний понтифік хворів на важку форму запалення легень. Переживши декілька кризових моментів, він вперше після госпіталізації з'явився перед вірянами на площі Святого Петра 20 квітня. Вже наступного ранку стало відомо про його смерть. Варто зазначити, що за пророцтвом святого Малахії 112-й папа Франциск стане останнім в історії людства. Після нього, згідно з рукописом, Рим буде зруйновано, настане кінець світу і розпочнеться страшний суд. Чи здійсняться ці пророцтва, покаже час, а поки що Ватикану все ж доведеться обирати нового папу. Телеграф з'ясував, як зазвичай проходить ця процедура і хто претендуватиме на пост голови Римо-католицької церкви. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Для того, аби стати папою, достатньо бути дорослим чоловіком до 80 років, який є хрещеним католиком. Втім, кандидати себе не висувають, гідних визначають виборці. Зазвичай папу обирають серед представників кардинальської колегії, до якої входить 252 вищих члена духовенства католицької церкви з усього світу. Конклав розпочинається через 15-20 днів після похоронних обрядів або відставки понтифіка. Кількість кардиналів-виборців не має перевищувати 120 осіб. Не пізніше 20-го дня після смерті чи відставки папи вони відправляються у місце виборів – Сікстинську капелу Апостольського палацу Ватикану. Приміщення перевіряють на встановлення шпигунського обладнання і закривають до завершення виборів. Для обрання папи необхідні 2/3 голосів від загальної кількості присутніх кардиналів-виборців. Голосування проводиться 4 рази на день. Якщо консенсусу немає або кількість бюлетенів не відповідає кількості виборців, бюлетені спалюють, додаючи до них хімікати. Таким чином, чорний дим над Сікстинською капелою означає відсутність рішення, а білий – що Ватикан отримав нового папу. Після 33 голосувань відкривається другий тур між двома найкращими кандидатами. Конклав завершується після того, як новий папа погоджується на своє обрання. Потім понтифік обирає собі ім'я, під яким буде очолювати церкву, і складає присягу. Серед наймовірніших кандидатів на пост папи називають 67-річного кардинала Маріо Греча. Мальтійський генеральний секретар синоду єпископів раніше закликав звернутися до тих, хто піддається остракізму з боку церкви через свою сексуальну орієнтацію або сімейний стан. Папа Франциск звів Гречу в сан кардинала у 20-му році. Його повною протилежністю є 72-річний кандидат з Угорщини. Кардинал Петер Ерде, колишній президент Ради єпископських конференцій Європи, є впливовою фігурою у політиці сучасної церкви. Як консерватор він виступає проти практики причастя розлучених або тих, хто повторно одружився. Також він відкрито висловлювався про свою незгоду з прийомом біженців, заявляючи, що це рівносильно торгівлі людьми. Ще його ймовірним кандидатом на пост папи є 76-річний кардинал Реймонд Берк зі США. Він вважається провідним архіконсерватором у церкві.
Зокрема, він оскаржив готовність Франциска дозволити розлученим парам, які розлучилися і повторно одружилися, приймати Євхаристію. Берк також оскаржив нову умову церкви щодо штучної контрацепції гомосексуалістів і цивільних шлюбів, назвавши її негожою. Стати понтифіком також може 65-річний кардинал Фрідолін Амбонго Бесунгу з Демократичної Республіки Конго, який також критикував погляди Франциска, ба більше, оголосив його доктрину щодо благословення неодружених та одностатевих пар недійсною на африканському континенті. Фаворитами у виборах також називають нідерландського кардинала Віма Ейка, італійського кардинала Матео Цуппі та філіппінського кардинала Луїса Антоніо Тагле. Останній, до слова, є лідером серед кандидатів на букмекерській платформі Polymarket. На його перемогу роблять ставки 20% користувачів. Втім, більшість, а саме 28% юзерів, вважають, що у 25-му Ватикан все ж не отримає нового понтифіка. Кожен з нас рано чи пізно стикається зі смертю близької людини. Організація поховання – клопіткий процес, що потребує оперативного вирішення бюрократичних питань і чималих фінансових витрат. Докладніше про те, що потрібно знати, аби не розгубитися у складний момент далі. Підписуйтесь на наш канал. Коли помирає людина, найперше слід засвідчити її смерть. Це можна зробити кількома способами. Якщо смерть настала раптово, на місце потрібно викликати поліцію. Фахівець зробить огляд тіла і сфотографує померлого, щоб зафіксувати відсутність слідів насильницької смерті. На основі побаченого працівник поліції видасть довідку про факт смерті. Як правило, документ можна отримати у той самий день. Якщо йдеться про природну смерть літньої людини або особи, що довгий час боролася з важкою хворобою, її близьким слід підтримувати регулярний контакт із сімейним лікарем. Фахівець повинен відвідувати хворого щонайменше раз на 3 місяці. У такому випадку він без проблем видасть лікарське свідоцтво про смерть. На підставі однієї з цих довідок можна отримати свідоцтво про смерть у РАЦСі. У подальшому воно може знадобитися для оформлення спадщини. Офіційно державна реєстрація смерті є безплатною, але реєстратори можуть усе ж попросити зробити невеликий платіж до 50 гривень, наприклад, для ламінування документу. Втім, можна обійтися без біганини за документами, звернувшись до ритуального агентства одразу після засвідчення факту смерті. Фахівці візьмуть на себе повний супровід поховання від отримання необхідних довідок до організації похорону. Повний пакет послуг від ритуального агентства у Києві коштує приблизно 40 тисяч гривень, якщо йдеться про кремацію та поховання в урні, та близько 50 тисяч, якщо йдеться про поховання у труні. Проте, залежно від кладовища, якості труни та поховальної церемонії, ціна може варіюватися, сягаючи 80 тисяч гривень і більше. До повного пакету від ритуального агентства входять транспортування тіла до моргу, зберігання і підготування до поховання, а також оформлення необхідних документів. Також фахівці самі придбають урну або труну та усі необхідні ритуальні і обрядові предмети.
Агентство доставить тіло до місця поховання, організує громадську панахиду, кремацію чи погребіння, оплативши місце на кладовищі. За бажанням ви можете обрати ВІП-сценарій, що включатиме розкішну труну, використання елітних автівок, дороговартісних ритуальних предметів та квітів. Вартість такого пакету стартує від 80 тисяч гривень і обмежується лише вашими запитами. Втім, варто розуміти, що, звертаючись до агентства, ви переплачуєте значну суму на кожному етапі організації поховання. Наприклад, купуючи могильний хрест і труну самотужки, ви витратите в середньому 6 тисяч гривень, а якщо за вас це зроблять організатори, вартість може збільшитись у 1,5-2 рази. Різняться ціни і на самих кладовищах. Наприклад, на Лісовому місце для урни та пам'ятна табличка коштують близько 5,5 тисяч гривень, а на елітарному Байковому обійдуться у понад 20 тисяч. Ціна могили на звичайних кладовищах столиці та у Київській області стартує приблизно з 10 тисяч гривень. Сама процедура погребіння коштує 400-500 гривень, якщо йдеться про встановлення урни у нішу, та від 3 до 7 тисяч, якщо йдеться про труну, адже у вартість входить викопування могили і опускання в неї тіла. За потреби поховання може супроводжувати священник. У традиційних українських церквах зазвичай немає фіксованої вартості таких послуг, але все залежить від того, чи був померлий парафіянином конкретного священника. У Києві священнику зазвичай дають 1000 гривень за поховання парафіянина, а коли йдеться про поховання людини зі сторони – до 2-3 тисяч гривень, пише Громадське. У регіонах вартість поховання суттєво нижча, ніж у Києві. Так, у Черкасах можна вкластися у 8 тисяч, а у Полтаві у 10 тисяч гривень. Як правило, за 40 днів після смерті потрібно отримати довідку про поховання. Її видають кладовища і беруть за це приблизно 500 гривень. Поховання самотніх, соціально незахищених людей може відбуватися коштом місцевої громади. Коли ж йдеться про поховання військовослужбовців, які загинули під час війни, то в Києві це організовують та оплачують ТЦК, а в регіонах або ТЦК, або місцева влада. Однак за нетиповий хрест та індивідуальний пам'ятник на могилі платити доведеться самотужки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.